Хочу зробити поїлочку для пчол. Це угольничок поліпропіленовий, кутник тридцять другий. І бутилочка, тут роблю три, п'ять дирочок. п'ять дирочок. І так чітко перевертається, стає. Здорово кормить. Не треба лазити в улій. Це в мене вже порчений був тут. Тут був уголочок, я його обрізав. І зараз сюди, це був двадцять п'ятий, двадцять п'ята труба. Можна муфту поліпропиленову взяти соединительну, тоже чуть-чуть. И спаять, сейчас спаяем. Оп. От і все. Все чудово. Зараз покажу, як буде на вулику. Така люлечка. Піром сверлиться отвір у вулику. Вставляється. Бджоли сюди забирають. Супер. Хочу показати, як працює кормушечка. От те, що тільки що зробив, спаяв. Бутилочка ставиться, да? І ми бачимо, воно в мене працює, да? І там бджілки собі потрошки беруть. Видно їх, да? Тільки що їм поставив. За сутки вони забираються нуль сімдесят п'ять. Зараз цвіте акація і маленька підкормочка.